Вітаю глядачів свого каналу. Я сьогодні хочу покласти кельтський хрест на Івана Сергійовича Федорова. Це мер Мелітополя. Давайте ми зробимо це. Мені побільше треба місця. Я вже помішала. Давайте задамо картам питання. Я проговорю його дані, все як положено. Будь ласка, карти, покажіть нам персону Івана Сергійовича Федорова. Будь ласка, покажіть нам, що він себе представляє, яка в них, в нього проблема. Тобто тут зараз розкриється все, що він думає, його думки, його поведінка, його відношення до цієї ситуації. Просто подивимось цю персону. Давайте. Це ця людина сама, це її, так скажемо, або проблеми, або позитив, або ключ до цієї проблеми, яка в нього зараз є. Тобто ми дивимося зараз персоналію, тобто ми просто роздивляємось, що в нього в думках, що в нього в почуттях, які в нього були в прошлому дії, які чекають його на майбутнє. Це сама людина, як вона відноситься до всього цього, якої ситуації він знаходиться зараз, він же не в місті зараз. Це як до того відносяться люди, які живуть в Мелітополі. Це карта або позитив, або негатив цієї ситуації. Ну і ітогова карта, як взагалі в нього все то буде складатися, судьба, доля, як кажуть, що він буде, як він буде себе вести подіям надалі, ну, в ітогі. Давайте починаємо з першої карти, це він сам. Давайте ми розкриємо. Е, ну, бачите, п'ятірка мечова. Він має маленьку перемогу, але практично це поразка. Пажик, пажик. Пажик ще й перевернутий, тобто новини в нього. Е, як виконавець, він не дуже виконував ті обов'язки, якщо чесно кажучи. Ну, не дуже. Не дуже. Не всі довольні взагалі цим мером. Що в нього в голові? Він не впевнений в собі. Він не впевнений, він не має впевненості по землі. Двоєчка – це не впевнена карта. Вона в нього гуляє туди-сюди, його впевненість. Це не впевнена, не впевнена в собі людина.
Е, що в нього в почуттях? В нього золота середина, помірність. Тобто він людина сам по собі дуже така, ну, нормальна, толерантна людина. По почуттях він нормально себе почуває. Що в нього було донедавна? Донедавна в нього були страхи і тоска, безсонні ночі, переживання. Так, він почав війну, почалася війна для нього, його ж там схопили, його потім визволили. Ну і, коротше, він зараз знаходиться десь там, я знаю, він був у Запоріжжі, зараз я не знаю, де він, з якого місця він там віщає. Що його чекає у подальшому? Це зцілення і оздоровлення, перевернутий, перевернутий, бачите, в нього тут дьявол. Тобто, в принципі, він буде нормально себе почувати в цій історії всій, все буде в нього нормально. Як він відноситься на зараз до того, як він, в якому він положенні зараз знаходиться? Він получає, так скажемо, ну, почуття, які хотілося би увеличити якось, знаєте, улучшити їх. Він живе по четвірки, так, стабільна ситуація по почуттям, але хотілося б краще йому це все. Як до нього відносяться люди? Не дуже гарно до нього відносяться люди. Вони нервують, вони його не особо признають, бо він не в місті з ними. Розумієте, він не в місті. Тому до нього таке відношення. До нього йде злоба, люди на нього злі і грубо до нього відносяться з грубістю. Тобто, ось так до нього відношення таке, перевернуті рицарі. Люди на нього відносяться негарно. Е, яка проблема в нього? Це десятка, це те, що він е, практично отримав ту поразку, отримав ось ця п'ятірка, да, тут е, втрати йдуть в нього. Е, він, не, він навряд чи він буде надалі тим мером, я не знаю. Навряд чи його виберуть обратно мером. Ну, десятка мечова, це він, е, в нього страхи, в нього він переживає, в нього поганий сон, в нього, ну, геть погано все, він такий якийсь. Ну і ось його ітог, тройка, тройка е, мечова, це його ітог. В принципі, карта, вона сама по собі непогана. Е, ну, трійка і трійка, так, він має якісь там свої е, обіди якісь. Ну, я навіть не скажу, що то обіди, це така, ну, знаєте, як гірка істина, розочарування. Е, він, він, в принципі, по роботі Він не витримує критики, до речі. Він такий, що він сам любить критикувати, а сам критики не виносить. Тому йому дуже тяжко то все зараз. От, тому оця тройка мечова, це, це так, він признає, що він, ну не тягне він ту роботу і не для нього та робота. Це розочарування. Розочарування, дуже в нього муки йдуть оці такі, знаєте, ну, от падає ця десятка йому. Ціль цієї карти – мудрість, стриманість та мудрість. От в нього є ця, ця карта, вона в нього є, тому він це переживе якось для себе. Е, так що, ну, навряд чи його виберуть ще раз, навряд чи. Бо він і сам, мабуть... Я вам так ще скажу, що оця карта, тінь цієї карти, якщо він такий сам себе, ну він не любить критики, він не буде сам себе гризти. Ні, це не близнюк, це діва, він не буде сам себе гризти, він не любить критику, не виносить її, зато сам любить критикувати. То тут не буде тиранії розсудку, тут не буде він сам себе гризти, він просто, ну він так, боїться, люди його не поважають особисто, так що так, там нема особистого такого, знаєте, до нього любові у людей. Ну, таке воно. Він непогана в цілому людина, але е, до нього люди відносяться не дуже. І він сам дуже цього боїться, він розуміє це все і, ну, такий він. Такий. Але він е, не крадій, не зрадник. Він там сам собі на умі. Ось. Так що це не Філатов, це не Вілкул, тут такого стержня немає. Немає. Він людина, яка, бачите, в нього страхи ці йдуть і... Ну, коротше, таке воно. Слабеньке, слабеньке. Ну, так, він витримав, там був в полоні, але його дуже швидко освободили, може, тому і освободили швидко, хто його знає. Так що так. Але він по життю переможець, він дракон по восточному гороскопу, то він буде мати кар'єру. Не знаю, чи в Мелітополі, чи де він буде її мати, але він буде переможцем в своєму житті ще буде. Він буде отримувати від життя ще багато для себе позитивних моментів. Так що так. В принципі, людина він непогана, але ця його должність, ця ситуація його дуже збила. Дуже збила з ніг. Тому він от, от в такому стані зараз знаходиться. Ось, десятка мечова. Страхи, е- безпокійний сон, ну, в общем, все отаке. Ну, і він, як мер, чесно кажучи, ну, ніякий. Ну, що це? Це поразка. Це поразка. Як мер він ніякий. Він не тягне цю роботу. Вона не для нього.
На жаль. Так що це був Іван Федоров. Пожалуйста, хто просив, хто хотів побачити. Така людина. В принципі, непогана, але це не його робота. Так що так. Все, люди, почуємось, па-па.